Так, супер. Мене звати Лілія, я студентка другого медичного факультету, і сьогодні ми обговоримо з вами одну з ключових тем, на мою думку, медицини, а саме штучний інтелект в сучасній медицині, впровадження та проблематика. Я обрала цю тему, бо вважаю, що штучний інтелект активно інтегрується в різні сфери медицини, від діагностики до персоналізованого лікування. І також це новітній напрямок, що вже сьогодні формує майбутнє охорони здоров'я. Стрімкий розвиток інформаційних технологій сьогодні спостерігається майже в кожній галузі людської діяльності. І я бачу, що наш чат сьогодні досить активний, тому я хочу задати вам питання. Як часто та в яких сферах вашого життя ви використовуєте штучний інтелект? Ну, відповідь коротесенька, буквально декілька слів. Так, щодня. А в яких саме напрямках? На парах грішу? Це нормально, це буває. Так. Навіть як емоційна підтримка. Угу. Так. О, до речі, дуже круто брати ідеї для творчості. Так. Проходження тестування. Всі ми трішки грішимо, я бачу. Ого, дізнаюсь, коли прокидатися, режим дня, їжа, робота, навчання, нічого собі. Так, ну безумовно, це нова ера розвитку медицини, що покликана на боротьбу з тяжкими захворюваннями і зміну загальних показників захворюваності та смертності. Проте, чи настільки легко відбувається впровадження систем штучного інтелекту і чи не стоїть під загрозою майбутнє медицини, адже виникають питання щодо фінансування та економічних можливостей країни, компетентності фахівців, ризику системних помилок тощо. Ну, поняття штучний інтелект трактується як поєднання науки та технологій, які дозволяють комп'ютеру використовувати різні функції, притаманні людині, такі як розуміння мови, здатність до навчання, аналізу, навіть логічного мислення і ухвалення рішень. У медицині ця технологія вперше використована у 1976 році у програмному алгоритмі, що допомагав у діагностиці та виявленні гострого болю в животі. Інтелектуальні медичні системи також набули значного поширення та розвитку з початком 70-х років, коли в Стенфордському університеті була розроблена така експертна програма, спроєктована для діагностування бактерій, що викликають складні інфекції, такі як менінгіт, а також навіть для дозування антибіотиків залежно від маси тіла пацієнта.
А також сучасні технології дуже стрімко розвиваються в персоналізованій або точній медицині, де підбирається лікування відповідно до індивідуальних особливостей та стану здоров'я пацієнта. Така методика стане ефективнішою в лікуванні поширених кардіологічних захворювань, зокрема онкопатології. І на основі методу працюватиме система штучного інтелекту, що дозволить оптимізувати час і дозувати ліки для окремих пацієнтів, а також відстежувати пацієнтів, використовуючи їхні індивідуальні профілі здоров'я. І також персоналізація лікування може сприяти ранній діагностиці, профілактиці та навіть ефективнішому лікуванні, рятуючи життя. І аналіз останніх публікацій вказує на розвиток інтелектуальних систем для розпізнання та аналізу результатів медичних обстежень, таких як знімки магнітно-резонансної топографії, комп'ютерної топографії, електрокардіографії, ультразвукової діагностики, рентгенології. Наприклад, ізраїльська система Zebra Medical Vision, вона сприяє діагностиці в пульсомонології. Вона ґрунтується на нейромережі, яка навчалась на кількох сотнях тисячах знімків хворих, що мають проблеми з легенями. Крім того, система працює з опрацюванням знімків та даних про пацієнтів з компресійною травмою, з ожирінням печінки, коронарними звуженнями. І одні з найвідоміших технологій у сфері охорони здоров'я, розроблені на основі навчених нейромереж, це система від Watson. Зокрема, Watson for Oncology, вони працюють у сфері діагностики та лікування раку легенів. Артеріс, що здатна аналізувати дані, робити висновки і створювати візуалізацію серця. Так, технології штучного інтелекту сьогодні проникли також у сферу імплантації, де впевнено змінюють майбутнє медицини. Зокрема, за допомогою 3D-друку розробляються методи створення штучних кісток, тканин, судин і навіть внутрішніх органів. Наприклад, пацієнти у Великій Британії вже мають можливість користуватися 3D-друкованою біонічною рукою. Така кінцівка, вона реагує на скорочення м'язів, створена за допомогою електронних сенсорів, і останні в поєднанні з механічними приладами здатні перетворювати ці сигнали на інтуїтивні рухи.
І також хочу розказати вам про ще один впевнений напрямок розвитку систем штучного інтелекту в медицині, це телемедицина. Вона дозволяє надавати медичні послуги віддалено, тобто на відстані, і такі новітні технології забезпечують якісне онлайн-консультування пацієнтів, а в свою чергу економить час і прискорює доступ до лікарської допомоги. Це вкрай важливо в тих випадках, де геолокація є ключовою проблемою доступу до медичних послуг. Наприклад, під час воєнного стану в Україні онлайн-консультації організовуються за допомогою аудіо або відеочатів. В якості аналізаторів параметрів людини тут використовують девайси, що працюють на основі систем штучного інтелекту, зокрема, такі як фітнес-трекери, або ще в народі їх називають розумні годинники, моніторингові системи спостереження за біологічними параметрами пацієнтів тощо. І так, в Одесі було створено пілотний проєкт з телемедицини BrainScan. Система здатна провести діагностику захворювань або пошкоджень головного мозку дистанційно, буквально за 5 хвилин, коли час є надкритичним. І також я хочу задати вам питання. Як ви вважаєте, чи можуть подібні телемедичні проекти, такі як BrainScan, суттєво покращити доступ до медичної допомоги в умовах, вибачте, обмеженого доступу до лікарень? Напишіть, будь ласка, плюсик в чат, якщо так. Супер, я бачу, що дуже багато слухачів вважають, що так. Я також вважаю, що так. І на основі проведеного аналізу літературних джерел використання систем штучного інтелекту в галузі охорони здоров'я я можу розділити на 7 окремих напрямків. Перше – це діагностика, а друге – це персоналізація лікування, третє – це розробка медикаментів, четверте – медичні дослідження, п'яте – аналіз геномних даних, шосте – телемедицина і останнє, сьоме – це планування діяльності закладів охорони здоров'я. Отже, використання систем штучного інтелекту в галузі охорони здоров'я поступово витісняє людину та відкриває нові можливості. Зокрема, така динаміка позитивно вплине на економічні показники держави, адже витрати на забезпечення робочих місць заробітної плати зменшаться, а надання послуг медичних при цьому підвищується, адже у лікаря вивільняється час на роботу з пацієнтом, доки штучний інтелект аналізуватиме історію хвороби, результати обстежень, діагностуватиме захворювання чи пропонуватиме персоналізований спосіб лікування. І також система штучного інтелекту вже забезпечує дистанційний контроль за станом здоров'я пацієнта, що дозволяє попередити розвиток того чи іншого захворювання.
Так, вибачте. Проте із безпосередніми перевагами використання технологій штучного інтелекту в медицині виникають певні проблеми та ризики. Зокрема, впровадження систем штучного інтелекту в галузі охорони здоров'я відбувається дуже-дуже повільно через високовартісне обладнання та програмне забезпечення. З'являтимуться проблеми, що пов'язані із збоєм комп'ютерних програм, які в свою чергу можуть призводити до великої кількості помилок та, відповідно, потерпілих пацієнтів. А також, на мою думку, у людей виникатиме недовіра до роботизованих технологій взагалом. І також відсутність живої взаємодії між лікарями та пацієнтами може налякати людей. Крім того, мова йде про передачу контролю над станом здоров'я пацієнта малоопробуваним новітнім технологіям штучного інтелекту, адже є надто мало досліджень щодо тисяч медичних програм, які доступні лікарям та пацієнтам сьогодні. Також системи навчання штучного інтелекту потребуватимуть аналізу великої кількості даних про пацієнтів, зокрема таких як електронні медичні записи, аптечні записи, дані страхових компаній, історії щодо відвідування спортзалів і тощо. А такі дані зазвичай фрагментовані та зберігаються в різних системах, що може підвищити ризики та помилки і збільшити витрати на збір даних. Крім того, досі залишається відкритим питання конфіденційності без даних, оскільки хакерам все ще вдається отримувати доступ до закритої інформації. І також використання систем штучного інтелекту вплине і на зміну розвитку деяких напрямів галузі охорони здоров'я, наприклад, у радіології чи комп'ютерної топографії фахівець з часом буде замінений роботом, на жаль. Так, сьогодні система штучного інтелекту інтенсивно впроваджується в медицині, проте штучний інтелект має невикористаний науковий потенціал в галузі охорони здоров'я і пошук та дослідження нових методів терапії, розробка нових лікарських засобів, зокрема, розв'язування проблеми досліджень геному, прогнозування епідеміологічних загроз, визначають майбутнє медичної сфери. І новітні винаходи в кожному з цих напрямків використовують нові можливості для достовірної діагностики.
тісної співпраці медичного персоналу, як лікарів, так і медичних сестер із системами штучного інтелекту. І також тотальна комп'ютеризація діагностувального або лікувального процесу протягом найближчих років лише поглиблюватиметься, що дає значні переваги, зумовлює низку викликів, а також потребує нових підходів до навчання і підготовки працівників медицини. За умови належного контролю роботи систем штучного інтелекту з боку висококваліфікованого медичного персоналу, він може знизити навантаження на працівників галузі охорони здоров'я, тим самим скоротити кількість помилок та підвищити надання медичних послуг взагалом. І також наостанок я хочу запитати, чи довіряєте ви діагностиці, використаній за допомогою штучного інтелекту на рівні з діагнозом від лікаря? Напишіть так, якщо напишіть плюс, якщо так, в чат. На даний час ні. А чому? Можете, будь ласка, пояснити? Угу, дуже бачу багато відповідей. Ні, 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 ні. Хтось може аргументувати цю відповідь? Ну, може, там хтось один. Угу. Так, я також вважаю, що цей час настане дуже швидко. Знаєш, ну, штучний інтелект в медицині і GPT – це трішки різні речі, на мою думку. Лікарі не будуть через GPT вас лікувати. Так, я згодна з Іриною, що це тільки початок розвитку систем штучного інтелекту, і для того, щоб вона правильно працювала, потрібно дуже багато часу. Так. І на цьому у мене все. Я дуже дякую вам за відповіді, за підтримку. Сподіваюсь, вам сподобалась сьогоднішня лекція і ви винесли, можливо, щось нове та корисне для себе. І ось на слайді ви можете побачити QR-коди наших соціальних сторінок, тому якщо у вас будуть якісь додаткові питання, звертайтеся або до мене в особисту сторінку, або на сторінку нашого сектору. Так, у мене все. Дякую вам велике.